Раніше до, до, до мене то ще був Рехвіцький, він вже мене не вчив, а тут був Сподар, хорунжий січових стрільців. От напроти мене вони жили тут. Значить, його жінка була, жінка священника, тобто дочка священника була, і була полька одна, і були з старого, от з, тоді ще Роздів, не старі, а просто Роздів. З Роздолу Мигович вчила така вчителька. Ну, а як при, в тридцять дев'ятому році зараз все, значить, вони, бо цього директора школи в сорок першому році, як почалася війна, його забрали, і ще одного от тут сусіда недалеко, котрий в зв'язку працював, то їх <clears throat> десять чоловік замордували. Там в сусіднім селі заклад такий є, де граф Скарбех похований, там лісок такий, їх там замордували. І того самого тоді Сподаря. Значить, він вже, як прийшли большевики перші, <clears throat> то він працював у районо. І так він, значить, його в сорок першому році замордували. Пізніше прийшов Олексюк, був директор школи, той був довго.